Поліція, прокуратура, чиновники – усі вони живуть за наші з вами податки. За це влада повинна чесно керувати областю, а правоохоронці нас охороняти. Натомість в час війни поліція та прокуратура займаються фактично рейдерством, а під об'єкти, які вони відбирають у бізнесу, чиновники уже ремонтують дорогу за 300 мільйонів гривень. У глибокому тилу на Львівщині правоохоронці віджимають бізнес. І зараз ми вам розкажемо і покажемо, як вони це роблять. Курорт Осоння Карпати – один із найуспішніших бізнес-проєктів на Львівщині. Неподалік Східниця та Трускавець, а на самому курорті гості можуть не тільки відпочити, а й оздоровитися. Спа-центр та професійні медики надають ряд послуг для хворих. Тож Осоння Карпати – один із лідерів туристичного бізнесу Львівської області та приймає гостей не лише із України, а й з-за кордону. Але так було не завжди.
Зараз ми знаходимося на земельній ділянці, яка з 75-го року використовувалася лакофарбовим заводом під рекреаційні призначення. Тобто це колись була база відпочинку заводу. В 2012 році ми придбали цю базу відпочинку, про що свідчить навіть огорожа, яка з 75-го року, такі старі стовби, навіть з нержавійки десь якісь є тут. Ось, і почали тут трошки розчищати, наводити порядки.
Знайомі Олега Матвіїшина не раз відмовляли його від цієї затії, адже вкласти гроші у зруйнований табір відпочинку майже безнадійна справа. Але сім'я Матвіїшиних ризикнула.
Коли я звернувся в лісгосп за дозволом, щоб щось робити, мені сказали, це земля рекреаційного призначення, роби, що хочеш, тут до тебе ніхто не буде мати претензій. З 75-го року це була база відпочинку.
Сама база «Явір» знаходилася на двох сусідніх земельних ділянках площею 0,9 та 1,5 гектара. На останній знаходилось декілька будиночків. І саме земельну ділянку площею 0,9 гектара та декілька будиночків, які знаходяться на земельній ділянці площею 1,5 гектара, купило Осоння Карпати.
На цій ділянці було 5 старих будиночків, які такі були холодні, вже напіврозвалені. Ми їх відреставрували, і вони зараз є діючі, і на ті будинки є право власності з 2012 року, здається.
Ось. І після цього ми почали ще добудовувати будинки.
Оскільки земельна ділянка 1,5 гектара – це лісова ділянка, Осоння Карпати купити її не змогло. Тому власник звертався у різні інстанції за дозволами та погодженнями.
В 2016 році Ірина Матвіїшин отримує погодження Держлісагентства стосовно виділення їй у тимчасове користування лісової ділянки. Також в цьому самому році Державна районна адміністрація Дрогобицького району також погоджує виділення цієї ділянки, надаючи відповідний висновок. Після чого у 2017 році Львівська державна адміністрація виносить своє рішення про можливість укладення договору тимчасового користування лісами.
Коли ті будинки вже збудувалися, ну, я все-таки вирішив, що треба якось з землею навести порядок. Я звернувся в лісове господарство з заявою, щоб закріпити цю ділянку за донькою Іриною Матвіїшиною <clears throat> Олегівною. От, цю ділянку ми закріпили, і після цього ми ще написали заяву, щоб узаконити, тобто погодити ті будинки, які збудовані, добудовані.
Фактично в перший день літа 2017 року Матвіїшин укладає з підстав цих погоджень, отриманих попередньо в 2016 році, договір тимчасового користування лісовою ділянкою з метою використання її в рекреаційних та оздоровчих цілях. Згідно пункту 3 цієї угоди зазначено, що в межах земельної ділянки, яка передається, знаходиться об'єкти нерухомості, а саме табір для відпочинку, тобто які були збудовані і введені в експлуатацію ще до укладення цієї угоди. І таким чином весь процес погодження і утримання цієї земельної ділянки для відповідних цілей зайняв 5 років.
Станом на 17 рік оця база, яку ви бачите, вона вже була збудована так, як вона є. Після цього ми дали заяву на отримання земельної ділянки під ті всі будинки. Ось. З того часу, коли ми отримали земельну ділянку, почалися проблеми в нас фактично на сьогоднішній день 3 роки підприємство не розвивається.
Окрім спа-центру, ресторанів та інфраструктури, на території Осоння Карпати знаходиться 11 дерев'яних будиночків. На неодноразові звернення підприємця до державного підприємства «Дрогобицький лісгосп» з проханням узаконити ці споруди Матвіїшин отримував відмови. Тож йому не залишалося нічого іншого, як піти до суду та отримати право власності на будинки в судовому порядку. Суд Матвіїшин виграв. І тут у справу втрутилась прокуратура Львівщини. Прокурори наполягали, що Ірина Матвіїшин порушила договір довгострокового тимчасового користування лісами, згідно якого не мала права зводити на цій земельній ділянці капітальні споруди.
І зараз представник ставить під сумнів рішення суду, яке набрало законної сили, яке має обов'язкову силу до виконання на всій території України. І хоче, давайте тоді називати взагалі речі своїми іменами. В чому була вся справа, що почалася? Що було самовільно, без жодних дозволів, побудовано Матвіїшин об'єкти нерухомості. Потім вона йде в суд і узаконює їх. Самовільно, без жодних дозволів, і суд задоволив її позов. В подальшому судами апеляційної і касаційної інстанції ці рішення були скасовані. І ці об'єкти визнані, що вони незаконно збудовані, відповідно скасовано реєстрацію. Все. От вся причина спору.
Прокурори в інтересах Львівської облдержадміністрації судяться уже третій рік. Багато судів виграли. Їх аргумент – дерев'яні будиночки – це капітальні споруди. А оскільки Матвіїшини порушили умови договору, його треба розірвати, а будинки знести, як самовільно збудовані. Тим часом Осоння Карпати наполягає, що дані будинки не капітальні споруди, а тимчасові нежитлові.
Ви бачили ці будівлі вживу? От дивіться, якщо ви, я пропоную вам, поїдьте, подивіться ці будівлі, і потім приїдете, і можете мені, ми з вами поспілкуємося, на вашу думку, чи це капітальні споруди, чи тимчасові. Наприклад, ви от поїдете, побачите, і у вас виникнуть об'єктивні сумніви, що вказані споруди, наприклад, є тимчасовими. І ви самі будете апелювати з цього приводу.
Остання із багатьох справ сьогодні слухається у Дрогобицькому міськрайонному суді. Адвокат Матвіїшиних наполягає, аби в засідання викликали експерта, який проводив судову будівельно-технічну експертизу і який встановив, що будинки відносяться до тимчасових будівель та споруд. Прокурор виступає проти, і це й не дивно, адже тоді уся доказова база правоохоронців розсипеться.
Тобто щодо поновлення, зачитую з пункту, щодо поновлення строків на подання наступних доказів, які тільки що Числив представник відповідача та долучення до матеріалів справи.
Тобто ми пішли з... Добре, я тоді зрозумів.
Так.
Я по-іншому трошки писав свої заперечення. Що стосується клопотання представника відповідача в частині поновлення строку для подання доказів, а саме допиту свідків, витребування документів, долучення висновку експерту, необхідно зазначити наступне. Згідно з частинами 3 і 4 статті 83 Цивільного процесуального кодексу України, відповідач, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору, повинні подати суду докази разом з поданням відзиву або письмових пояснень третьої особи. Якщо доказ не може бути поданий встановлений законом строк з об'єктивних причин, учасник справи повинен про це письмово повідомити суд та зазначити доказ, який неможливо було подати, причини, з яких цей доказ не може бути подано в зазначений строк, докази, що підтверджують, що особа здійснила всі залежні від неї дії, спрямовані на отримання вказаного доказу. При цьому, подаючи відзив, представник відповідача не повідомив суд про те, що ним у встановлений законом строк з об'єктивних причин не можуть бути подані певні докази. Крім цього, докази у справі відповідно статті 197 ЦПК України подаються на стадії підготовчого ще засідання, підкреслюю, водночас суд ухвалу від 8 вересня поточного року підготовче провадження у справі закрив та призначив справу до судового розгляду. З огляду на викладене, в цій частині вважаю, що вказане клопотання представника відповідача є безпідставним, а НАБУ прошу в цій частині відмовити мені. Дякую. Фактично, це клопотання воно десь перекликається з пунктом першим, оскільки це теж є в один спосіб отримання доказів, і ми теж заперечуємо. І хотів би просто, ваша честь, підкреслити, що провадження в даній справі відкрито ще 24 лютого 2023 року.
Як це підтверджується матеріалами справи, до укладення договору тимчасового користування земельної ділянки з Матвіїшин на відповідному на земельній ділянці, яка передавалася в тимчасове користування, знаходився об'єкт нерухомого майна як табір для відпочинку. Відповідно, очевидно, що рік будівництва цього табору для відпочинку був ще до укладення відповідного договору. Тому якщо прокурор обґрунтовує свої позовні вимоги тим, що під час укладення і виконання договору було здійснено якісь порушення, то тут також треба встановити, які з будівель, всі будівлі чи частина будівель були збудовані, ну, в тому числі і тимчасові, були збудовані до укладення договору чи після укладення відповідного договору. Тому що якщо ті будівлі були до укладення договору, Збудовані і тимчасові, тобто це виходить ніяким чином не порушує права позивача, оскільки позивач, бачачи ці будівлі, вказав і ідентифікував як табір для відпочинку і відповідно уклав договір користування земельною ділянкою.
України суд ухвалив клопотання адвоката Козія в частині поновлення ТЗОВ «Осоння Карпат» процесуальних строків на подання доказів, а саме висновку експерта за результатами проведення судової будівельно-технічної експертизи номер 5023 від 27.09.2023 задоволити. Поновити строк ТЗОВ «Осоння Карпат» на подання доказів та долучення до матеріалів справи висновок експерта за результатами проведення судово-будівельно-технічної експертизи номер 5023 від 27.09.23. Врешті клопотання у даній частині відмовити. Клопотання адвоката Козія в частині виклику та допиту свідків задоволити. Викликати в судове засідання допитати в якості свідків працівників БТІ КП Львівської обласної ради Дрогобицького міжміського бюро технічної інвентаризації та експертної оцінки Удалову, Кизиму та Лісовця. У випадку наявності такого працівника у даному бюро, оскільки встановити з матеріалів справи інші відомості про особу неможливо. Задоволення клопотання адвоката Козія про витребування у ДП «Ліси України» філії Дрогобицьке лісове господарство документів відмовити. Задоволення клопотання адвоката Козія про зупинення провадження у справі відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, заперечення ухвали, що не підлягає оскарженню, окремо від рішення суду включається до апеляційної скарги на рішення суду, суддя підпис. Прошу всіх присідати.
Ми вийшли з Дрогобицького міськрайонного суду, розглядалася справа про усунення перешкод користування земельною ділянкою. Суддя задовольнила ряд наших клопотань, ну, зокрема стосовно допиту працівників БТІ та експертів в галузі будівництва для з'ясування по суті справи. Чомусь прокурор від імені ДП Дрогобицьке лісове господарство звернувся первинно в суд. Суд задовольнив його позов, хоча, в принципі, ну, на наш погляд, там є судова практика з цього приводу, що прокурор не може звертатися в інтересах державного підприємства, тобто воно має самостійним суб'єктом. І коли апеляційний суд переглядав цю справу про розірвання договору, він в рішенні зазначив, ну, на мій погляд, якось дуже цікаво стосовно витребування землі в користь ДП Дрогобицьке лісове господарство як постійного користувача та Львівської облдержадміністрації, тобто ніби витребовує ділянку в користь двох осіб. Хоча, ну, очевидно, зрозуміло, що мали б когось конкретного витребовувати, так, в однієї особи. І мова йде про земельну ділянку, яка передана в постійне користування ДП Дрогобицьке лісове господарство.
Тому, якщо ця земельна ділянка, ну, фактично за рішенням органу місцевого самоврядування чи державного органу, як облдержадміністрація, вже передано в ДП в користування, то чому цю земельну ділянку намагаються повернути назад в користування чи у власність, чи ну, за відповідними позовними вимогами саме для ЛОДА? Незрозуміло. Тобто мали би логічно повертати постійному користувачу ДП Дрогобицьке лісове господарство, яке залишається постійним користувачем, і ці рішення про передачу земельної ділянки, вони ж не скасовані, не переглянуті. Ну, можливо, тому що фактично позов прокурора в інтересах ДП державного підприємства було залишено без розгляду.
26 січня на допит в суд прибуває судовий експерт Роман Бучуляк, який проводив судову будівельно-технічну експертизу.
Якщо ми подивимося так, дослідивши будівлі, розраховані на можливість їхньої експлуатації протягом короткого часу, їхня відповідність до 5 класу за ступенем вогнестійкості, 4 класу за степенем довговічності, 4 класу за капітальністю. Тобто дані будівлі не є капітальними на це. А чому це? Якщо ми візьмемо фотографії, які подані в додатку до висновку, чітко є зазначено, що є, ну, палі, які стоять, тому що там всі знаходяться на, будемо говорити, на пересіченій місцевості, вони знаходяться, тобто вона має ухил і так далі. Дану будівлю, вона має свій каркас. Якщо цей каркас просто ми можемо підігнати кран, підняли, перенесли, немає проблем. Вони не пов'язані ні з землею, нічим. Дані палі, які там слугують, вони є, ну, будемо говорити, несуть функцію, щоб будівля мала горизонтальну площину. У роз'ясненні Держбуду щодо визначення капітальності будівель зазначено, що визначення терміну капітальний об'єкт будівництва в чинних будівельних нормах відсутнє. Класи за капітальністю визначають для житлових будинків терміном служби від 30 до 150 років. Якщо ми навіть візьмемо цей, ну, дерев'яна будівля з таким обробленням, як вона є, ну, я не думаю, що вона буде стояти 100 років, тому що, ну, дані матеріали і дана конструкція будівлі, вона, ну, не передбачає, вона не є і там і оброблена певними засобами, щоб не було ні гниття, ні інших моментів, ні протипожежного такого як захисту я чіткого не побачив. Ну і там що за період той, який вона там експлуатувалася, вона вже має свої певні Будемо так говорити, вади щодо виконаних матеріалів. Ну, це, ну, і в сукупності, якщо це взяти, ну, говорю, саме просте, що підігнали кран, зацепили його двома гаками, дали цей, підняли, і немає контакту, підняли його і перенесли будь-куди, чи трейлером перевезли, чи як, немає значення це. І вона не є, там ні арматури, немає ні нічого, щоб вона кріпилася до самого, ну, до самої палі, на якій вона стоїть.
А допоки прокурори з чиновниками відбирали в Осоння Карпати лісову ділянку та дерев'яні будиночки, поліція Львівщини відкрила другий фронт. На Осоння Карпати почався тиск з усіх сторін. Адже ще 2020 року Держгеокадастр виділив Ірині Матвіїшин у приватну власність земельну ділянку площею 1,4 га. Це була ділянка із цільовим призначенням сільськогосподарські землі. Однак поліція Львівщини побачила тут порушення, і вона почала наполягати, що це є лісова ділянка. Власне, на цій ділянці неподалік Осоння Карпати Матвіїшин планував зробити господарський город і конюшню. Але уже за кілька місяців поліція відкриває кримінальне провадження стосовно невідомих осіб Держгеокадастру. Слідство вважає, що дана земельна ділянка лісова. Відповідно, незаконно змінено цільове призначення і надано її Матвіїшин. Починаються маски-шоу.
Двічі до нас приїжджали працівники правоохоронних органів проводити слідчі дії, але це було якось так без попередження, на місці не було керівництва, і приходилось мені з ними бути у тих всіх ситуаціях. Вони оглядали територію комплексу, ходили навколо цієї будівлі спа-корпусу, ходили також тут по інших будівлях, дивились, проводили зйомку, заміряли якісь точки, тобто відбивали, як сказали, там географічні точки на картах. В перший раз були поняті двоє таких старших осіб. Я, наскільки я пам'ятаю, там хтось один відлучався протягом цих слідчих дій, тому що, ну, в принципі, всіх інших і мене нікуди не відпускали. Другого разу серед понятих було двоє, ну, дуже молодих людей, наскільки 18-19 років, десь отак, які взагалі не розуміли, що від них хочуть, як вони сюди попали. Наші гості також за цей час були досить здивовані. Вони потім до нас зверталися, що відбувається, чому зйомка, тому що хтось не хотів, щоб їх знімали, а інші просто не знали, що робиться, чого приїхали. Такі досить чоловіки спортивної будови, статури, гості хвилювалися, ну і давали відповідно різні запитання. Ну, так було дуже цікаво, тому що такі спортивні хлопці приїхали сюди проводити різні цікаві слідчі операції. Наприклад, в той час наш співвласник знаходиться на фронті і захищає нашу країну.
Зараз ми знаходимося на третій ділянці, яка є власністю моєї доньки Матвіїшин Ірини Олегівни.
От, і 3 роки поспіль ми нічого тут не можемо робити. Весь час нам на цю ділянку зразу наклали арешт і ведеться тиск. Прокуратура домагається анулювати наказ на виділення земельної ділянки. Паралельно проводяться огляди, обшуки Осоння Карпат території.
Місцеві мешканці сміються над тим, що на ділянці є ліс.
Я Микола Сорочич, проживаю в селі Ластівка, житель того села. Тутки, за ту ділянку я знаю, що вона спокон віків була колгоспною, тому що тато робив в колгоспі і вони допомагали, як Старокропивницька громада, так і Ластовецька, одні другим допомагали, там чого орати чи сіяти, поки все це робило. Ну і
Що на тій земельній ділянці було?
то орали, сіяли все, ну що пшеницю, що треба було, то сіяли. І на ім'я, я не пам'ятаю там що, але садили, рілля, бульбу садили, ну таке по сільському господарству.
А на тій земельній ділянці, от на всій повністю, от, яка зараз пуста, тут колись були дерева?
Ні, тут дерев не було. Ніяких тут дерев не було. Хіба в останній час вже як колгоспу нема, то <laughs> бодаки виростали. А так нема.
На наші інформаційні запити органи прокуратури, поліція та чиновники з облдержадміністрації Львівщини зсилаються на виграні рішення судів, відкидають закиди у замовності дій по рейдерству земельних ділянок та самого курорту, а на ряд запитань не можуть взагалі відповісти, оскільки кримінальне розслідування триває і це таємниця слідства. За дивним збігом обставин саме до курорту Осоння Карпати понад 2 роки чиновники Львівщини ремонтують дорогу. Приблизно від того самого часу, як стався наїзд на Матвіїшиних. Тільки у 2023 році, уже в час повномасштабної війни, на ремонт дороги витратили майже 300 мільйонів гривень. А тим часом, поки прокурори та уся свита віджимають бізнес Осоння Карпати, начебто в інтересах держави, тобто облдержадміністрації Львівщини, та ж сама облдержадміністрація продовжує вбухувати в дорогу, яка веде до цього бізнесу, шалені гроші.
В той час, коли ми надаємо робочі місця, платимо податки місцевий, державний бюджет, правоохоронці думають, як би забрати в нас землю і знищити бізнес. Хто від цього скористає, не знаю, може, в когось якась ціль є.
У самій облдержадміністрації Львівщини у виділенні сотень мільйонів гривень на ремонт дороги, яка веде до Осоння Карпати, не бачать жодних проблем. Чиновники відписують нам.
Виконання робіт з капітального ремонту автомобільної дороги має важливе значення для розвитку інфраструктури гірського регіону, адже ця дорога буде складовою маршруту, який з'єднує рекреаційну зону Дрогобицького району з перспективним пунктом пропуску Лопушанка-Міхновець, рапортують у облдержадміністрації Львівщини.
Фактично з 12-го року я цією базою живу, я тут все сам дизайн робив. Тут працює біля 60 осіб місцевих. Молодь залишається в селі, ніхто нікуди не виїжджає.
Зараз ми знаходимося якраз на границі, ззаду, за плечима у мене стоїть вже старий ну, до старого Кропивника належиться тих пару хаток, теж старий Кропивник. Тут у нас вже за базою Осоння є Ластівка. Дуже багато від нас, наскільки я знаю, людей працює тут, і я в тому числі, із Кропивника. Ну і добре працюється, не треба їхати навіть за границю. Ну, за границю немає в кожної перспективи поїхати. Але ні зарплати нам не затримують, ні нічого, що у нас війна йде, нам гроші виплачують кожен місяць, так як має бути. Ну і нам дуже добре, дуже багато людей тут працює, дуже багато. З Кропивника, з Рибника, із старого Кропивника, з Ластівка, Коритища, то майже всі тут працюють. І дуже їм всім добре.
На сьогоднішній день ми платимо 60 тисяч за податок на нерухомість, за ті будинки, то тільки за будиночки, і 40 тисяч податок на землю. Кому ті гроші заважають в державі, не перешкоджають, я не розумію. Зараз, наоборот, треба працювати для того, щоб розвивати бізнес, щоб працювала економіка, платити податки, донатити на армію. До речі, за весь період десь біля 2 мільйонів гривень є підтверджуючі документи, де ми задонатили на армію.